Вітаю вас ще раз, мої любі підписники. Сьогодні ми відкриваємо з вами двері в один із найпотаємніших органів нашого тіла – в кишечник. Саме він вирішує, як міцно ми будемо спати, як прокидаємося, який настрій буде у нас на протязі дня, яка буде наша, чи буде сяяти наша шкіра. Це не просто труба, через яку проходить їжа. Це наш другий мозок, бо саме в ньому знаходиться більше 100 мільйонів нейронів. Уявіть собі, 100 мільйонів нейронів. Саме в кишківнику живе 70-80% нашого імунітету. От того, про який ми так боремося, хочемо його зміцнити різними способами. В нашому кишківнику синтезуються вітаміни групи В, вітамін К, жирні кислоти. Саме в кишківнику відбувається всмоктування поживних речовин. Дуже-дуже багато функцій в ньому виконується. Саме в кишківнику живе наш ще один такий потаємний друг і орган, наш мікробіом. В цілому обсяг мікробіому, його вага складає в середньому від 2 до 3 кілограмів. Уявіть собі, 3 кілограми друзів наших, бактерій, будемо вважати, що вони всі, всі корисні, про них ми поговоримо трошки далі. І тому що саме бактерії вирішують, чи буде боліти нас живіт, чи не буде, наскільки буде сяяти наша шкіра, засвоюються вітаміни чи не засвоюються, ви будете підтримувати вагу чи набирати вагу. І коли щось пішло не так, ми можемо відчувати здуття, закрепи, інколи навіть діарею. І коли щось трапляється, наприклад, акне, ми спішимо купити якийсь кремчик, щось, мазь в аптеці, щоб помазати, щоб акне зникло. Коли є при алергії, теж намагаємося випити таблетку. Коли болить голова, теж п'ємо таблетку. І ми інколи навіть не усвідомлюємо і не знаємо, що причина криється саме в нашому кишківнику. І для того, щоб зрозуміти, що відбувається в цьому такому потаємному органі, давайте повернемося трошки до шкільної програми і згадаємо, з чого складається наш кишківник. Наш кишківник складається з двох таких великих частин. Це тонкий кишківник і товстий кишківник. І в кожному із цих відділів відбуваються певні процеси. Про них ми поговоримо детально.
Це складна наша біохімічна лабораторія, яка потребує уваги, турботи і підтримки. Наш кишківник, уявіть собі, його довжина 7-8 метрів, а загальна площа слизової кишківника, ви навіть собі не уявляєте, 400 квадратних метрів. Це примірно як площа тенісного корту. Як я вже казала, в ньому ховається наш імунітет, тому що 80% імунних клітин перебуває саме в нашому кишківнику. І в ньому, як я вже говорила, більше 100 мільйонів нейронів. Тобто це наш, саме тут і ховається наш другий мозок, тому що ці нейрони, вони дуже тісно зв'язані з нашим головним мозком. Тобто це наш другий мозок. Це коли дивитись в зеркало на наш живіт, то це не просто живіт, але це дуже складна біохімічна лабораторія, в якій кожну секунду відбуваються мільярди біохімічних процесів. І коли болить голова, коли болять суглоби болять, чи часто з'являється щось на шкірі, то причину треба шукати в кишківнику. Саме там, тому що от саме проблеми, які там порушення цих біохімічних процесів, і викликають оці всі симптоми, про які ми так часто турбуємося і думаємо, що б з цим робити. І для того, щоб більше було зрозуміти, що відбувається в нашому кишківнику, давайте я вам коротенько нагадаю, які ж він функції виконує наш кишківник. Перш за все, це функція травлення. Тобто в ньому відбувається розщеплення їжі на поживні часточки, на білки, жири і вуглеводи. Це друга функція – це всмоктування поживних речовин. Так, в товстому кишечнику засвоюються вітаміни, білки, жири, вуглеводи. Ще одна така важлива функція – це імунна, да, про яку я вже говорила. Тобто наш кишечник і та імунна система, імунні клітини здатні, і вони захищають нас від вірусів, бактерій, грибків і паразитів. І ще така важлива одна функція – це синтез вітамінів. В кишечнику нашому синтезуються вітаміни групи В, як я вже говорила, вітаміни К, коротколанцюгові жирні кислоти.
Через наш кишківник відбувається виведення токсинів за допомогою жовчі і калу, і калові маси виводять все, що не потрібно організму. Паразити, вимерші відпрацьовані метаболіти гормонів, відпрацьований холестерин, незасвоєна їжа, теж нерозчинна клітковина теж виводиться через організм, через кишечник. Тобто це такий складний шлях, через який ми теж підтримуємо своє здоров'я. Саме від кишківника залежить наш настрій. Ви колись про це задумувались? Ніколи. А чому? Тому що 90% гормону серотоніну синтезується саме в кишечнику. Але ви інколи скажете, чого такий у мене поганий настрій? Напевно, тому що оцей серотонін не синтезується в достатньому обсязі. І на це є певні причини, і ми з ними будемо розбиратися. А ще в нашому кишківник забезпечує нам гормональну рівновагу, баланс естрогену, баланс кортизолу, баланс інсуліну. Це ось такі 7 основних ключових функцій, які виконує наш кишечник. Як це все відбувається? А відбуваються найважливіші біохімічні процеси саме в тонкому кишечнику. І про його функції, про процеси травлення і засмоктування їжі, як це працює, ми з вами поговоримо трошки в наступному відео. Але для початку скажу, що тонкий кишечник, він теж має кілька відділів, і один із основних, найважливіших – це 12-персна кишка. Я думаю, ви знаєте і чули, тому що хвороби 12-персної кишки дуже-дуже поширені, і особливо виразка 12-персної кишки. Але чому вона виникає? Ми ж ніби їмо здорову їжу, стараємося правильно харчуватися, дотримуємося режиму харчування і водного режиму. Але виразки 12-персної кишки дуже поширене явище. А причини такого явища, причини цієї хвороби і що саме відбувається в тонкому кишечнику і в тій же 12-персній кишки, про це ми поговоримо завтра. Готуйте далі свої питання, по ходу я буду на них відповідати.